Спеціалістами Служби безпеки України у результаті комплексних заходів на Львівщині та у Тернополі викрито ще один канал для ухилянтів.
Організаторкою виявилась мешканка Яворівщини, яка до своєї протиправної схеми залучила ще й тернополянку. За 17 тисяч доларів США фігурантки обіцяли потенційному призовнику забезпечити коридор втечі до країн Євросоюзу. Задля реалізації безпечної схеми зловмисниці обіцяли повідомити ухилянту маршрут та деталі втечі після оплати частини коштів. Проте правоохоронці затримали організаторку на гарячому під час отримання нею першого траншу 11 тисяч доларів США. Станом на сьогодні обом фігуранткам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон. Під час обшуків в учасниць злочину виявлено та вилучено докази, а саме мобільний телефон з доказами протиправної діяльності, більше як півмільйона готівки в гривневому еквіваленті, походження якої наразі встановлюється, а також встановлено інформацію про те, що вказаним бізнесом зловмисниці займалися вже тривалий час. Також наразі триває слідство для того, аби встановити та притягнути до відповідальності й можливих інших учасників протиправної схеми.